Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. На силу відкрили ми жнива сої. Сьогодні в нас 21 вересня. Молотимо ультраранню сою Аполло. Вологість в районі 14-15%. Але нічого не поробиш, треба вже молотити, бо в середу в нас вже передають дощі, похолодання і температура плюс 15. Тобто вона вже не зможе адекватно висохнути. Але потихеньку декілька днів ми помолотимо, подивимося. Поки наші склади сухенькі, розстелимо по складах. Площа її десь приблизно в районі 30 сотин. Маємо десь зібрати в районі десь до тони сої, тона 100 плюс-мінус. За 2 дні молотьби ми змолотили гектар, десь до 1,5 гектара, і оце от наші врожаї. Трошки ми вже заготовилися насіння на наступний рік. Оце ми, деяка чуть влажніша, то ми її сушимо. Оце наша от. Десь в районі 4 тони ми зібрали, плюс-мінус. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв.